Чуваче, ти ж мій улюблений ютубер. Я обожнюю твої відео. Це кінець містера Біста. Кінець кінців, частина дев'ятнадцять. А ти лайкнув і підписався? Йоу, усі мої друзі підписані. Я не можу дочекатися виходу кінець містера Біста, частина двадцять. Хорош хлопчина. Це для тебе.
А, є новини про містера Біста?
А, ні, пройшло вже п'ять днів, сер.
Що там по переглядам?
А, сьогодні ми втратили сорок відсотків переглядів і дев'яносто відсотків доходів.
О, а як щодо відео без містера Біста?
Навіть тисячу не набрали.
А Майнкрафт спробуй не засміятись, частина п'ятнадцять.
триста двадцять переглядів і зняли монетизацію через музику з Макдоналдса.
Дідько. Залиш це мені.
Добре.
Дорогий містере Бісте, дякую за усі перегляди, які ти мені надав. Я вірю в твою вічну популярність, особливо коли ти нам потрібен. Благослови нас новим відео в ім'я алгоритма, містера Біста, Логана Пола, Кей Ес Ай. Амінь.
Ніяких новин від містера Біста.
Нуль переглядів за секунду, бро випав.
Один перегляд за сорок чотири секунди, бро випав. Ні, це було не так смішно.
Вибач, але ти вже не такий смішний.
А-а, недостатньо переглядів, сер. Чуваче, йоу, ти той ютубер.
Так, так, це я. Я чувак з Ютубу, це ж я.
Очманіти, я ж колись тебе дивився.
Колись? А більше не дивишся? Ні? Точно?
Чим ти тепер займаєшся?
Досі роблю відео, той самий канал, той самий. Просто алгоритм перестав показувати.
Ой, справді? Майнкрафт, спробуй не засміятись. Частина двадцять два? Це ж сміття якесь.
Тобі не подобається Майнкрафт? Майнкрафт спробуй не засміятись?
Ага, закінчи вже з цим. Я дивлюся Стівена Хі, він там випустив відео про містера Біста.
Що ти сказав?
Йоу, чуваче, сам подивись.
Ти сказав Містер Біст, правильно?
Дідько.
Нове відео про Ланчлі від містера Біста.
I hope Steven doesn't make a skid roll see me for Milky Mister Beast reviews.